Наші мужні, хоробрі і відважні захисники. Ми знаємо, як важко стояти під кулями від російських окупантів і захищати нашу Україну. Ми знаємо, як важко спати в окопах, коли кожної миті над собою відчуваєте постріл від градів. Ми знаємо, як важко втрачати своїх побратимів, які стали ріднішими від своєї рідні. Ми все це знаємо, тому що ви наші герої, наші захисники, хоробрі, відважні, з добрим серцем та залізним духом України. Ми вдячні вам за мирне небо тут, на Галичині. Вам честь і хвала за це. І ми молимося Богу, щоб ви приїхали живими та тільки з перемогою. Нехай Бог благословить вас і вбереже від кулі російського окупанта. Слава Україні! Слава нації! Естафету теплих слів я передаю Олені Дуді.